Добрий день, мої малята, любі хлопці та дівчатка. Рада вас вітати на нашому занятті з конструювання. А що ми з вами сьогодні будемо робити? Відгадайте, будь ласка, загадку. Білочка живе в дуплі, пташка у гніздечку, ведмедик у берлозі, а зайчик у норі. А де живу я? А де живеш ти? Вірно, дітки, і це будинок. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити ось такий будиночок. Для цього підійдуть або сірники, або дерев'яні палички, або зубочистки. Але спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб були в будинку двері і парканчик на подвір'ї, щоб над ним літали пташки, в траві бігали мурашки. Дітки, а для роботи нам знадобиться дощечка, шматок пластиліну та зубочистки або сірники. Якщо ви будете, як я, працювати з зубочистками, будьте дуже уважні і обережні. У зубочистки з двох боків гострі кінці. Дітки, спочатку я зроблю 9 кульок. Вони будуть потрібні нам для з'єднання зубочисток. Ось я зробила 9 кульок, і зараз я почну конструювати будинок із зубочисток. А зубочистки буду з'єднувати пластиліновими кульками.
Малята, впізнали цю геометричну фігуру? Як вона називається? Так, вірно, це квадрат. Молодці. А далі я з усіх боків зроблю ще по квадрату. Дітки, а зараз ви впізнали цю об'ємну геометричну фігуру? Так, молодці! Це куб. Останнім я зроблю дах нашому будиночку. А ви, дітки, уважно придивіться і скажіть, з яких фігур я зробила дах нашому будинку. Порахуйте, будь ласка, скільки квадратів має наша конструкція, а скільки трикутників. Ось, дітки, такий будиночок вийшов у мене. А які будиночки вийшли у вас? Мені дуже цікаво. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, дітки! До нових зустрічей!